Справжнє життя – це коли дружина схожа на ідеал, діти схожі на тебе, робота схожа на хобі, теща не схожа на начальника, начальник не схожий на ідіота, а зарплата не схожа на милостиню. Валентина Іванівна на уроці малювання. Марічка сьогодні малюватиме троянду, Остап зайчика, Оксаночка кицьку, а Петрик знову куполи, хрести та шістку бубей. Валентина Іванівна, а чому я завжди одне й те саме малюю? Зрозумій, дитинко, тобі це в майбутньому житті більше знадобиться. Отже, діти взяли пензлики, і ти, Петрику, бери голочки з чорнилом і малюємо. У військкоматі призовник скаржиться офіцерові. Товаришу полковнику, а чому за відмазку від армії ви з усіх берете 500, а з мене 1000 доларів? А тому, любий мій Чмирьов, що одне твоє прізвище на 800 доларів тягне. У засудженого до страти запитують, яке його останнє бажання. Той відповідає: хочу випити пляшку коньяку «Наполеон». Добре, вам якого року? 2050-го. Петрик питає у Марічки. Марічко, а ти коли-небудь пробувала туди? Куди туди? Ну це, у сусідню дірочку. Дурний чи що, завагітніти ж можна.